У Сумському національному академічному театрі драми та музичної комедії імені Щепкіна підготували нову виставу. П'єса «Quartetto» Рональда Харвуда – це комедійна драма. Її поставив заслужений артист України Максим Булгаков.
Про артистів, які вже на пенсії. І вони знаходяться в будинку, ну, умовно кажучи, в будинку престарілих. Ми прийшли до, до висновку, що, працюючи над цією виставою, а тому що матеріал дуже, це, це дуже гарний матеріал. Він людяний такий матеріал. І ми прийшли до висновку, що, незважаючи на вік і на свої можливості, все одно треба щось робити, треба до чогось готуватися завжди. І це подовжує життя.
Ця історія – поєднання іронії, гумору та драматизму мізансцен.
Ну, ну, ну ти її знаєш, знамените сопрано.
Дай пригадати. Знамените сопрано починається на Дж. А, так вона ж померла.
Та ну господи, ну якщо вона тут, значить вона жива.
Цілком логічно, хто ж це?
О, згадала, згадала, це Джильда.
Яка Джильда?
Наша Джильда.
Ти хочеш сказати Джин Хортон?
Звичайно, який ти здогадливий.
Тамара Корінна, заслужена артистка України, виконує роль Сесіль Робмон.
Тексту дуже багато, ролі дуже гарні. Трішечки вони возрастні. От, ну, ми дуже, дуже гарно, плідно попрацювали. Я надію, що нашому глядачу сподобається і, і наша робота, і ми будемо радісні від того, що їм подобається.
Вистава на дві дії. У театрі цю історію глядачу демонструють на малій сцені. Грають у ній усього чотири актори.
Розкажіть мені детально про ваше життя. Ваш директор видався мені привабливим.
Ми називаємо його диктатором або дуже.
М-м-м, оригінально. Скажу, що я була дуже розчарована, коли побачила тут якихось хористок. Особисто я їх не знала, якихось оркестрантів, зовсім мені незнайомих.
Режисер-постановник зібрав на одній сцені корифеїв театру імені Щепкіна. Про роботу з ними каже.
Це, по-перше, професійні люди, і вони завжди розуміють правила гри. Тобто є режисер, є завдання, є розуміння. Я не можу сказати, що були якісь розбіжності в думках про цю виставу, про те, куди ми рухаємося. Я колись з ними працював, не з усіма, але коли я був ще дуже молодий і починав свою театральну, в принципі, Кар'єру як актора, танцівника я починав тут і знайомився з театром саме з цими, з цими акторами.
Весна у театрі стартує із прем'єри цієї вистави третього та четвертого березня. За словами директора театру Сергія Дорофєєва, це лише початок, бо у цю пору заклад святкує свій ювілей.
Відкрити весну, скажімо так, ювілейним концертом до дев'яносторіччя від дня утворення Сумського національного театру. Ми плануємо зробити такий концерт-вистава, який буде розповідати про екскурс в історію. Можливо, ми будемо говорити про якісь невідомі для когось факти з історії театру, можливо, ми будемо говорити про незручні факти з історії театру. І, звісно, будемо говорити про найвидатніші події в житті нашого театру.
Концерт виставу до ювілею театру заплановано на двадцять четверте та двадцять п'яте березня. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.